Окупанти, наступаючи на Авдіївському напрямку, зазнають великих втрат у живій силі. Та, на превеликий жаль, Україна також втрачає на цьому пекельному напрямку кращих синів і доньок. 15 жовтня поблизу Авдіївки на Донеччині, боронячи українську землю від російських загарбників, загинув солдат Сергій Сухоребрий. Захиснику було всього 20 років. Без єдиного сина залишилися батьки, а без найдорожчого онука – бабусі.
Кам'янчанин Сергій Сухоребрий народився 21 липня 2003 року. У 2020 році закінчив ліцей номер 13. Працював продавцем-консультантом у ТОВ «Варус». З вересня 2022 року по липень 2023 перебував на посаді бойового медика Української добровольчої армії, а в липні підписав контракт і став до лав Збройних сил України. Із повагою та скорботою згадує побратима із позивним «Друг Кажан», військовослужбовець Української добровольчої армії.
Друг Кажан був одним з наймолодших, хто до нас прийшов. Він був один із запальних хлопців, який бажав не стільки ненависті та війни, скільки хотів допомагати і бути залученим до захисту свого народу та своїх батьків. Він був щирим, добрим, одним з найкращих. В його очах горів і вогонь, і радість, коли він був серед нас. Я та й всі мої побратими могли на нього покластися.
Боєць УДА наголосив, що, незважаючи на молодий вік, Сергій пройшов справжнє становлення чоловіка від рекрута до воїна.
Він з жагою отримував всі знання, які б допомагали. Він став людиною, яка рятує життя. Він став парамедиком. Він став справжньою частиною нашої сім'ї. Втрата Кажана – це тяжкий удар для кожного, хто вперше почув цю новину. Але він серед нас, завжди з нами.
Поховали військового на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.